Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. Ми з вами продовжуємо вивчати досить обширну тему стилі мовлення. На минулих уроках ми з вами більш детально познайомилися з такими стилями мовлення, як художній, розмовний та науковий. Сьогодні ми побудуємо свою роботу так, що більше ознайомимося із таким стилем мовлення, як публіцистичний. Вам буде представлено визначення, основні ознаки публіцистичного стилю, а також ми спробуємо відшукати ознаки публіцистичному стилю у одному із текстів. Отож, завдання наше на сьогодні більш детально ознайомитися з публіцистичним стилем мовлення, актуалізувати ваші знання стосовно інших стилів мовлення. Для того, щоб урок вдався і був для вас успішним, я пропоную вам уважно переглядати матеріал. Де потрібно, я буду казати, ставити відео на паузу для того, щоб прочитати матеріал і більш краще його зрозуміти. А поки що давайте розпочнемо нашу роботу. Отож, сьогодні тема нашого уроку – стилі мовлення, публіцистичний стиль. Ми більш детальніше зупинимося сьогодні саме на публіцистичному стилі мовлення. Взагалі ми згадаємо сьогодні всі стилі мовлення, але найбільш детально поговоримо про публіцистичний стиль. Отож, будь ласка, розгорнули свої зошити, записали число «Класна робота» і тему уроку. Публіцистичний стиль мовлення – це стиль засобів масової інформації, газет, журналів, інформаційних сайтів, радіо, телебачення. Ним послуговуються для формування громадської думки і обговорення суспільно-політичних питань. Отож, коли вам доводилося брати до рук журнал чи газету, то текст там був написаний саме в публіцистичному стилі мовлення. Не в художньому, не в розмовному, а саме у публіцистичному. У публіцистичному стилі широко використовують, перш за все, суспільно-політичну лексику, теми про розвиток економіки, екологічні проблеми, політичні рішення, суспільство, громадськість. Також у публіцистичному стилі зустрічаються емоційно забарвлені слова, фразеологізми.
Є в публіцистичному стилі і риторичні звертання та оклики. Що означає риторичне звертання? Це коли ми до когось звертаємось, але відповідь не обов'язкова. У текстах цього стилю думки викладаються чітко і логічно, з метою переконати слухачів. Тон мовлення такий собі оцінюючий, пристрасний. Отож, коли ви зустріли ці ознаки у тексті, це означає, що ви маєте справу з публіцистичним стилем мовлення. Тут можете ви поставити відео на паузу, прочитати матеріал кілька разів для того, щоб краще його запам'ятати. А тепер давайте разом із вами, прочитавши текст, визначимо в ньому ознаки публіцистичного стилю. Читаємо. Ви живете у великому місті? Вас стомили нескінченні потоки авто та перехожих? Як відновити сили й позбутися втоми? Вихід є! Вдихніть повітря на повні груди, насолодіться природою чи просто послухайте спів птахів. Це можна зробити, не виїжджаючи зі Львова. сорок парків, скверів, лісів і садів є в межах Львівської об'єднаної територіальної громади. Це ціла мережа зелених зон, де збереглися цікаві рослини, унікальні ландшафти. Тут є природні озера, де живуть качки й навіть черепахи. Столітні історії парків і водойм оповиті легендами. Тут відпочивали цісарі та проводили найбільші ярмарки Старої Європи. Які ж є ознаки стилю, стилю публіцистичного у цьому тексті? Є риторичні запитання. Ви живете у великому місті? Вас стомили нескінченні потоки авто та перехожих? Це риторичні запитання, на які автор не очікує відповіді. Також е, піднята суспільна тематика, тому що розповідається саме про територіальну громаду, про Львівську об'єднану територіальну громаду. Поданий матеріал так, що є тут у ньому, наприклад, вигуки, вихід є, поради, тут є звернення до публіки, до суспільства. І це все є ознаки публіцистичного стилю. А тепер давайте звернемо увагу на це зображення, адже це й буде вашим домашнім завданням. Вам потрібно буде виконати певне творче завдання, написати текст у публіцистичному стилі на тему «Чому змалку треба дбати про культуру харчування». Це буде текст із п'яти-вісьми речень. Для того, щоб написати цей текст, ви можете використати ключові слова.
Ключовими словами будуть такі слова: здоров'я, краса, фастфуд, корисний, шкідливий, ожиріння, хвороба серця. На допомогу вам стануть уроки соціально-побутового орієнтування, охорони безпеки життєдіяльності, на яких ви неодноразово вивчали цей матеріал про культуру харчування. Я думаю, що ви успішно справитесь з цим завданням. А тепер давайте подивимось на це зображення. Успіх, діти, приходить до тих, хто його прагне. І хто із вас пройде ці сходинки, той обов'язково досягне успіху. А на сьогодні поки що це все. Бажаю вам успіху та чекаю на виконані роботи. Бувайте! До побачення, діти! До нових зустрічей!